Зовсім скоро до Бердичева знову прийде свято світового масштабу. Традиційно наприкінці липня все місто разом із християнами католицької віри з багатьох країн Європи збереться на майдані біля кляштору босих кармелітів, аби вклонитися оберегу Бердичева, образу Матері Божої Бердичівської. Паломники, як завжди, прямуватимуть до міста шістьма напрямами – з Хмельницького, Полонного, Довбиша, Андрушівки, дві групи йтимуть з Житомира. Щодо їхньої кількості, то вона традиційно буде обраховуватися тисячами. Інтерес паломників значно підігріватиме поява у кляшторі верхнього храму та присвоєння санктуарію Матері Божої Бердичівської статусу всеукраїнського. Зробити так, аби святкові дні запам'яталися людям лише з кращого боку, то завдання, що його традиційно ділять між собою парафія Непорочного Зачаття Пресвятої Діви Марії та міська влада. У приміщенні виконкомі на робочій нараді, очолюваній першим заступником міського голови Іваном Демусем, представники усіх служб, причетних до організації дійства, доповіли про ступінь готовності забезпечити проходження свята усім необхідним і на належному рівні. Управління житлово-комунального господарства відповідатиме за упорядкування території. У встановлених місцях, аналогічно з минулим роком, розташуються баки для сміття, пункти роздачі питної води, вказівники, кіоски виїзної торгівлі. Організатори обіцяють подбати про роботу кількох туалетів, безперебійне світло та водопостачання. На площі чергуватимуть автомобілі швидкої, пожежних і правоохоронців. Місця розташування прочан порівняно з минулим роком особливих змін не зазнають. Це міський палац культури імені Олексія Шабельника, восьма школа, п'ятнадцятий ліцей та школа номер одинадцять. В якості резерву вирішено задіяти школу номер один. Паломників планують зустрічати у суботу, двадцять першого липня, з п'ятнадцятої до вісімнадцятої години. О шостій вечора відбудеться вечірня служба. Урочиста свята меса з нагоди двісті п'ятдесят шостої річниці коронації ікони Матері Божої Бердичівської розпочнеться у неділю двадцять другого липня о десятій тридцять.